У грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні стартувала програма підтримки «єКнига». Завдяки цій програмі українці, яким протягом минулого та цього року виповнилося чи виповниться вісімнадцять років, мають право на одноразову допомогу для купівлі книжок у розмірі дев'ятсот вісім гривень сорок копійок. Виплата вже розпочалася з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Використати ці кошти слід протягом трьох місяців.
Найбільший наплив, власне, в суботу. Ну, і вихідний день, і перші виплати, а зараз потрошки докуповують. Але у нас є інтернет-магазин, і там багато хто також витрачає, кому зручніше саме через сайт замовити. Купляють різне, насправді більше попит на художню літературу, трошки менше на спеціальну, там як бізнес-психологія або філософія, і манги, комікси.
Дуже багато приходить к нам молоді в магазин. Програма дуже потрібна на даному етапі.
Ми відвідали кілька книгарень Чернігова, проте вісімнадцятирічних любителів почитати цього дня не зустріли. Але багато чернігівців прийшло до книжкових магазинів, аби придбати книги за іншою програмою підтримки «Зимова тисяча». Серед них одинадцятирічний чернігівець Володимир Любченко, який разом із сестрою прийшов вибрати омріяну книжку.
Я прийшов в книжкову е, магазин, бо я читав одну цікаву-цікаву книгу, і вона була багаточастинна. Я подумав, може, тут буде, подивлюся, може, куплю.
Програма підтримки «Зимова тисяча» стосується всіх українців, які зараз живуть в Україні. Цю допомогу за попередньою реєстрацією можна оформити ще до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Витратити кошти можна по-різному, зокрема і придбати книги, проте не всі.
Я ще не купувала. Сьогодні приїхала перший раз, думаю, спробувати щось купити. Тому так, це цікава ініціатива.
Треба знати, які саме книжки ж треба брати. А тут куча книг і все хочеться.
За кошти цих двох державних програм можна придбати як паперові, так і аудіокниги, і електронні. В книжкових магазинах кажуть, що асортимент книжок, які можна придбати в межах програм підтримки, оновлюється щотижня.
Там у нас вже є програма, заложена програма розроблена, і ми перевіряємо на самой касі, коли підходить е, покупець, і ми йому говоримо, проходить вона на кешбек на зимову тисячу чи ні.
І тоді дивимося, продаємо.
Є або сайт гов тисяча, саме зимової підтримки, там є перелік книг. В цілому книги можна придбати ті, які видавництва внесли до програми. Якщо щодо саме нашої мережі, можна орієнтуватися по інтернет-магазину, ми маємо спеціальні ярлички. На місці у нас є чат-бот, за яким ми можемо перевірити, чи можна за цю книгу, ну, за конкретну розрахуватися. Порівняно з ковідною тисячею, мабуть, у нас велика різниця. Тоді був більше наплив, колеги ділилися. От. А так, в цілому, у кого є, були якісь бажанки такі дороговартісні, вони приходять, зараз купляють за є тисячу.
Чернігівці ж люблять читати різні книжки, починаючи від художньої літератури і закінчуючи довідниками, тому в книгарнях завжди можна зустріти відвідувачів.
Купляють у нас е, більше на- е, зимових таких по сезону книжок для діточок і більше детективів.
Я не часто в книжному, е, читати люблю українську літературу чернігівських авторів.
Я працюю в школі і зараз канікули, то вирішила щось, якісь новинки взяти для методи, ну, як методичні посібники для того, щоб далі працювати в наступному семестрі, щось оновити свої якісь певні знання. От, читаю, читаю, звичайно, дуже багато довідкової літератури для того, щоб працювати за певним своїм предметом, який викладаю.
Ну, я люблю читати романи. От нещодавно почала детективи читати. Але м- мені подарувала подружка на день народження «Що знає вітер» Емі Гармон. Неймовірна просто книжка. Я там так плакала. <laughs> Така дуже така, її треба всім почитати.
Я люблю читати цікаві книги. Це може бути в будь-якому жанрі. Я, для мене книга – це як альтернатива фільму.
Зокрема, за даними Міністерства цифрової трансформації, в межах зимової підтримки українці купували книжки понад сімдесят п'ять тисяч разів.